Друзі, усім доброго дня. Давно не відзвітовував. Думаю, саме час надати коротенький звіт по тому, що було зроблено. Перше, ми викликали вишку і в черговий раз поустановлювали софіти в тих місцях, де вони повипадали. Ми робимо вже це не перший раз. На жаль, під час військових дій та окупації Бучі через численні вибухи в нас дещо пошкодились елементи дахів, пошкодилася сама геометрія дахів, тому регулярно відпадають софіти, ми їх встановлюємо на місце. Потім через певний час вони випадають в інших місцях, встановлюємо їх там, так по колу. Цього разу вже повстановлювали по всьому кварталу, по всіх будинках. На жаль, надійшла заявка, що в одному місці на дуже незначному прошарку ми пропустили ці софіти. Якщо в когось є така проблема, там зазвичай заводяться голуби. Звертайтеся до мене, будемо в черговий раз викликати вишку, коли накопичиться певний обсяг робіт, і будемо закривати ваші заявки. Друге, продовжуємо, і я думаю, що вже закінчуємо нашу епопею з ремонтом КНС. Останній елемент, який в нас залишався, це була приймальна корзина в нашому колекторі. Ми наразі замінили її. Вона металева, там дуже агресивне середовище створюється, тому вже та, що була встановлена на початку запуску комплексу, вона проржавіла. Зараз ми встановили нову, яка краще фільтрує тверду фракцію зі стічних вод. Третє, ми закінчуємо ремонтні роботи по передній палубі нашого кораблику на дитячому майданчику. На цьому тижні ми встановили бортики на одній горці, і найближчим часом, можливо сьогодні-завтра, ми встановимо бортики на іншій горці, і нам ще там доведеться встановити по два каната з двох боків, і в принципі ремонт на цьому буде закінчено. Обіцяв, що починимо кораблик ще наприкінці травня, але, на жаль, процес трохи затягнувся. Я через це прошу вас вибачення. Це відбулося так, як, по-перше, отримали бортики від інтератлетики, які не співпадають по кривизні з тими бортиками, які були в нас до цього. І також через те, що палуба має велику кількість деталей, які дуже складної форми, тобто довелося робити трафарети, потім по цим трафаретам випилювати ці деталі, тож це все зайняло багато часу. Після цього ми зможемо приступити до наступного етапу, замінити дошки на інших палубах кораблику, там, де вони погнили. Четверте, здійснили велику кількість різних невеликих робот, як то заміна люків, заміна перил, там, де вони погнили, регулювання дверей, там, де вони попросідали.
І п'яте, хотів би пару слів сказати наостанок про наші газони, зелені насадження. В нас в цьому сезоні дуже дощове літо, тому є проблеми з косінням газону. Мокра трава, вона забиває косарку, виводить її з ладу, тому ми намагаємося в перервах між дощами косити певні дільниці газону поряд з будинками. І найближчим часом приведемо до ладу кущі. Там два куща, як приклад, мені постригли, я подивився, в принципі, мене все влаштовує. Будемо стригти так усі кущі по комплексу. Як завжди, традиційно і регулярно нагадую, що всі роботи ми виконуємо за рахунок ваших внесків, тому додаю під цим відео таблицю з залишками по особових рахунках. Велике до вас прохання звіритися з цією таблицею, якщо у вас наявна заборгованість, закрити її. Дуже вам дякую за увагу, всім удачі!